Це вперше в нашому місті відбувається такий проект, як Міжнародний форум культурної дипломатії. Безпосередньо це нові партнерства, це промоція міста Житомира як культурного осередку в нашій державі. Це нові проекти, які можуть працювати не лише на міжнародному ринку, а також в рамках нашої держави. А вже ж найважливіше – це розвиток, культурний розвиток не лише для нашої територіальної громади, а для кожного, хто сюди долучається. Промоція нашої культури, а також підтримка інших громадських організацій, молоді, підлітків, той, хто хоче розвиватися в цьому напрямку на високому рівні.
Цей проєкт був представлений на конкурсі грантів, який було започатковано управлінням культури Житомирської міської ради. Він отримав підтримку. Надважливо сьогодні говорити про культуру, про культурну дипломатію, про те, що об'єднує не тільки людей, не тільки міста, але й країни. І незважаючи на воєнний стан, культуру, як і дитинство, не можна поставити на паузу.
Освіта і культура – це ті дві речі, які одні одну доповнюють. І коли ми говоримо про культуру, коли ми говоримо про нашу громаду, звісно, що культура нас тут формувала в поколіннях і через вивчення своєї ідентичності, де проростає в цьому саду ідентичність наша, вона підсилюється, ми стаємо сильнішими, тому це речі нерозривні. І ми маємо розуміти, що це дуже велика відповідальність знати всіх тих людей, які не просто нас навчають, а які творять сенси і нас тут об'єднують. Це саме головне.
Дуже приємно бачити такі ініціативи, умовно, не в великих містах, як ми дуже часто звикли, а в містах, які мають не менш потужні ініціативи, не менш потужні і менеджерів культури, і загалом людей, які працюють в цій сфері. І саме на таких подіях ми можемо об'єднуватись, ми можемо створювати щось спільне в майбутньому, ми можемо ділитися тим досвідом, який є в кожного унікальний. Тому це ще раз, власне, є тим підтвердженням і саме те, що ми бачимо так багато молоді тут, що це є актуально і що це є цікаво.